Скільки буде коштувати поставити інвертор і акумулятор як систему Д Б Ж в квартиру, будинок і так далі? Друзі, ціна буде орієнтовно від двохсот п'ятдесяти доларів і вище. Все залежить від складності роботи. Е, знаю, що напишуть багато хто, що це має коштувати максимум п'ятдесят і так далі, робіть по п'ятдесят. Мене то менше всього цікавить. Також щодо обладнання, дивіться, друзі, е, беремо в роботу тільки інвертори Deye, якщо гібриди, і якщо мережевий, то Huawei. Копи, копі, е, блін, крапка. Все. Е, ніяких інших, все, що ви там пропонуєте, бо багато, блін, більше дев'яноста відсотків дзвонять, скидають різні фото, різні назви там тих інверторів, акумуляторів, збірки. Не беремо, друзі, не беремо того. Тому е, обладнання є, в принципі, не все, але частково є. Е, можете запитувати, можемо приїхати зі своїм поставити. Якщо ви купили своє, але це саме те обладнання, яке ми монтуємо, без проблем ми вам його поставимо на раз-два. От, так що, кому цікаво, номер телефону є в шапці профілю.